Друзі, всім привіт! З вами Суперсіп. Ми продовжуємо рубрику «Норм чи стрьом». І сьогодні з нами цілий директор по маркетингу, тому це вже заслуговує на ваш лайк. А ми починаємо. Ваня, привіт.
Привіт.
Так, перше запитання. Українці досі бояться технології сіп-панелей. Це норм чи стрьом?
Це стрьом через те, що група компаній SuperSIP працює з дві тисячі восьмого року. Останніх декілька років ми взагалі розвиваємося шаленими темпами, і ми бачимо, як змінюється свідомість людей, як вони обирають ці панелі як будівельний матеріал наряду з іншими варіантами для будівництва свого будинку.
Е, окей, люди часто обирають сіп-будинок замість квартири. Це норм чи це стрьом?
Це норм, тому що технологія сіп-панелей і компанія SuperSIP в бюджеті одному з будівництвом приватного власного будинку або купівлею двохкімнатної квартири, можливо, навіть і не в новобудові. Бюджет однаковий, а якщо ви бажаєте проживати в будинку або квартирі, обирати тільки вам.
Низька вартість будинку відлякує покупців. Це норм чи стрьом?
Це стрьом через те, що у нас були різного сегменту будинки. У нас були як економ варіанти, так і преміум. Це не були luxury, але преміум будинки також доволі частий запит від наших клієнтів.
Якщо хтось, до прикладу, в Хмельницькому захоче побудувати своє Межигір'я з, сіп, з технології сіп-панелей, це можна зробити?
З технології сіп-панелей і більше скажу, компанія SuperSIP, ми готові реалізувати все вам під ключ до внутрішніх робіт або навіть окремо з підрядниками, з внутрішнім ремонтом, дизайнерським, будь-якого характеру. Будинок готові незалежно від його квадратури, незалежно від архітектурної форми, ми готові реалізувати будь-що.
В сіп-будинках рахунки за опалення можуть бути вдвічі нижчими, ніж в будинках з іншої технології. Норм чи стрьом?
Це норм, це абсолютно правда. Технологія сіп-панелей є одна із найенергоефективніших в світі. І ті клієнти, кому ми збудували і починають проживати перші часи в будинку, вони дуже приємно вражені, вони навіть інколи не розраховували на такий результат, тому що всі комунальні платежі – це в зимові місяці або влітку, коли працюють кондиціонери, незалежно від того, опалюється людина газом чи електрикою, це тисячі гривень. Тобто це там тисяча, півтори, дві тисячі гривень, немає шалених космічних платежів, і це дуже приємно дивує наших клієнтів.
Окей, друзі, тому якщо ви хочете побудувати власний будинок, то я думаю, ви розумієте, що потрібно звертатись тільки в Суперсіп. Берете з собою аванс, приходите, вибираєте будинок і вже за сорок п'ять днів заїжджаєте у е, готове житло, ну або фактично в житло, яке готове до ремонту вашої мрії. Ставте вподобайки і пам'ятайте, що з нами був директор з маркетингу. Хочете більше відповідей, пишете свої запитання, ми продовжуємо нашу рубрику.